Отже, дорогі глядачі, от мене питання стосовно імплементації законодавства Євросоюзу до законодавства України. От дивіться, цифровізація. Дуже просте питання, цифровізація. В нас чомусь в Україні, наприклад, практично всі документи оцифровані. Ви, наприклад, заходите в Дію, ви можете подивитися навіть свій номер свого шкільного атестату в школі. Плюс всі дипломи, я, наприклад, бачу там всі свої дипломи, вони всі в Дії є. Йдемо далі. Цього, наприклад, в Європі немає. Я не маю на увазі Польщу, я маю на увазі цю помойку Німеччину. Ідемо далі. Стосовно безготівкових розрахунків. От, наприклад, Міжнародний валютний фонд нам нав'язує, що все повинно бути по безналу. Добре, все по безналу. В нас в Україні, наприклад, так, щоб ви розуміли, практично 98 з чимось відсотків усіх коштів відбуваються, переказуються безготівково. І тільки 2% готівки. Ну, по суті, тільки 2% готівки. Ну, скільки, наприклад, в Німеччині? Ну, ви бачили, наприклад, <laughs> скільки в Німеччині готівки? А це, до речі, я вам просто що хочу сказати, що економіка України тримається, зокрема, завдяки тому, хоча в Україні війна вже 4 роки, не 4, а вже 11. Економіка України тримається взагалі завдяки тому, що в Україні тільки 2% готівки. Тому що якби було готівки набагато більше, то економіка просто рухнула повністю. А в Німеччині війни немає з 1945 року. От, і німецька економіка просто загибається. І зараз там хочуть пособія урізати там і тому подібне, і тому подібне. Всі хочуть вигнати на роботу. От і все. Тому в мене от питання, це, ну, це може імплементація українських законів до законодавства Євросоюзу? Чи в мене просто, ну, що взагалі відбувається? Чому, наприклад, нам Європа нав'язує те, чого, наприклад, в Європі немає взагалі і не може бути теоретично навіть найближчі років 20?